Побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонились йому. Потім відкрили свої скарби і піднесли йому дари – золото, ладан і миро. І попереджені вві сні не звертати до Ірода, пустились іншою дорогою у край свій. 2000 років тому відбулася подія, яка радикально змінила шлях людства.
Потім відкрили свої скарби і піднесли йому дари: золото, ладан і миро.
Я твердо переконаний в тому, що ми, як людство, ще дотепер до кінця не усвідомили, що сталося.
І попереджені вві сні не звертати до Ірода, пустились іншою дорогою у край свій.
Кожна людина, як сьогодні,
2000 років тому відкрили свої скарби і піднесли йому дари: золото, ладан і миро.
завжди шукала і шукає Бога. В особі Ісуса Христа Бог сам приходить, ми, як людство, ще дотепер до кінця не усвідомили, як людина.
І попереджені вві сні не звертати до Ірода, пустились іншою дорогою у край свій. Що сталося?
Тому нам, християнам, важливо
2000 років тому відкрили свої скарби і піднесли йому дари: золото, ладан і миро.
шукає Бога. В особі Ісуса Христа Бог сам що Бог прийшов до свого народу.
І попереджені вві сні не
А християнство релігія
звертати до Ірода, пустились іншою дорогою у край свій.
як людина.
Що сталося?
Християнство
2000 років тому відкрили свої скарби і піднесли йому дари: золото, ладан і миро. І попереджені вві сні не
що Бог прийшов до свого народу. А християнство
звертати до Ірода, пустились іншою дорогою у край свій.
як людина.
Що сталося?
Християнство
2000 років тому.